Уже якийсь час українські правоохоронці і, на жаль, зокрема СБУ, масово відкривають кримінальні справи проти волонтерів. От, наприклад, відомий львівський волонтер Святослав Літинський, який також став фігурантом кримінальної справи, просив запитати, для чого держава зараз вибиває з-під себе стовп волонтерства, невже ми найбільші вороги?
Ну, я чув про справи проти волонтерів. Це <clears throat> і реакція була вчора на засіданні, позавчора на Верховній Раді. Теж виходили політичні сили, які про це говорили. Я не знаю нюансів, там, що там сталося чи не сталося, хто там винний, хто там не винний. Взагалі не знаю. Це має, мабуть, хтось розібратися. Для мене, ну, взагалі проти волонтерів, я вважаю, це неправильно, але ж право повинно, ну, норма права повинна бути. Якщо хтось там вважає, що там якісь моменти, треба розібратись. Але це не повинна робити СБУ. Ну, хай там поліція розбирається. Ну, СБУ це вони повинні захищати, ну, займатися національною безпекою. Справами, які загрожують національній. Я не думаю, що якийсь волонтер у нас загрожує національній безпеці.